Чотири ДТП на території Чернівецької області сталися протягом минулої доби. Так, у селі Кострижівка 40-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Мазда», допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ, яким керував 72-річний буковинець. Постраждала 69-річна пасажирка ВАЗу. Після скоєння автопригоди водій автомобіля «Мазда» втік з місця події. Наразі проводяться заходи щодо встановлення його місця знаходження. Того ж дня у селі Шипинці 52-річний водій «Нісан», проїжджаючи регульований залізничий переїзд, не надав перевагу у русі та допустив зіткнення з пасажирським потягом. Унаслідок аварії кермувальник іномарки отримав травми. У селі Бояни 27-річний житель села Рідківці не впорався з керуванням мотоцикла та допустив зіткнення з деревом, у результаті чого отримав тілесні ушкодження. Ще одна ДТП мала місце у селі Чагор. 62-річний чернівчанин, керуючи автомобілем «Рено», допустив наїзд на велосипедиста, унаслідок чого 33-річний місцевий житель отримав тілесні ушкодження. Усіх потерпілих госпіталізували.